Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я готовлю дуже вкусний яблучний пирог на сметані. Він пишний, воздушний, справиться кожна хазяйка із доступних продуктів. Для тіста надо 3 яйця, 180 грам сахара, сметани 200 грам, олія рафінована 80 мл, муки 250 грам, розпушувача 1,5 чайних ложки і чайна ложка надо буде ванільного сахара. І ще надо буде 3-4 середніх яблука. У мене от така от зелена семеринка, а ви беріть ті, які у вас є. І ще треба приготувати форму. Я її змазала сливочным маслом і чуть-чуть посипала мукою. Можна просто взяти роздвижну форму і застелити її пергаментом. Сначала нам надо збити яйця з сахаром. До яєць добавляю чуть-чуть солі, сиплю чайну ложку ванильного сахара і відправляю весь сахар. Взбиваю до пишності яйця.
Мама, ну дай попробовать крем.
Вот до такой пышности я збила яйця з сахаром. Відправляю сметану, промішую хорошо, виливаю рафіновану олію і вот так по ходу мішаю. Так, вимішуємо хорошо, щоб олія розійшлась по тісту.
З яйцями.
З яйцями, каже. І до муки я висипаю розпушувач, перемішаю вот так ложечкою. Висипаю муку. Тісто должно бути як густа сметана. Все. І надо хорошо вимішати, щоб не було комочків.
Да-да. І щоб не було сире яйця.
Бачите, яка в мене помощниця. Просю, іди в детську. Но мама знімає відео і куди ж без неї.
Так, от зверху вниз лопаточкою поворачуємо по кругу. Воно вимішується хорошо. Це дуже бистрий пирог, пирог на скору руку, до чая, саме то, що надо. Быстро готовиться із усіх доступних продуктів. Не треба тут ні сливочного масла, нічого тут такого дорогого немає в інгредієнтах.
Скажи, що
Так, включи. Бачите, от таке по густоті повинно бути тісто. От таке, як густа сметана. Все, відставляю я його в сторону поки. Беру яблуко, досточку,
Нарізаю.
обчищаю яблуко. Почистила я яблуко на 4 части, вибрала серцевину і тепер просто на отакі от дольки нарізаю.
Не-не.
Тихо все. Яблука порізала, форму приготовила. Взяла, ще мені треба буде 2 столових ложки сахара, тісто. І ще раз гарненько все перемішала. І виливаю половину тіста у форму. Так от. Розрівнюю.
А тепер, мама, що тут делать?
Так, розрівнюю. Все дуже швидко. Це такий пирог на скору руку із осінніх яблучок. І викладаю яблучка.
Де я? Де я?
Вот так от по кругу йдуть. Наверно, це буде і багато яблук, але нічого. А цього вкус хуже не стане, коли багато яблук, а буде ще вкусніше.
Останься.
Що, ще поставимо? Да?
Ну давай мне.
Ще поставимо. Ще отак поставимо.
Все вот так.
Отак виклала я яблуки на тісто і присипаю чуть-чуть зверху сахарочком. Хто любить корицю, можна чуть-чуть кориці додати. У мене сімеринка, яблуко кисло-сладке, то я добавляю сахар. Все, і остальне тісто я виливаю зверху на яблуко.
Масло. Я разовлю.
Все, підбираю з миски.
Чтоб была чисто, скажи.
Да, щоб було чисто, щоб менше посуди мить. І це тісто розрівнюю рівненько по яблучках.
По частям.
Так. Все. Майже розрівняла. І тепер в духовку.
Мама.
Випікатися буде при температурі 180 градусів приблизно десь 40 минут. А ви дивіться по своїй духовці.
Мама.
Пікся пірог, пікся він у мене 40 минут. От так він хорошо піднявся, красивий, не згорів. І зараз ми його перевернемо. Сейчас этих надо взять. Сейчас я возьму. Так, перевертаємо. Отак. І тепер знову перевертаю його уже на формочку. О! Отак. Дивіться, який він красивий. Ну, ще дуже-дуже гарячий. Верх чуть-чуть присипаю сахарною пудрою, отак. Для красоти. Дивіться, яка прелесть. 40 минут і у вас на столі шедевр. Як із пекарні. А запах який на всю кухню, аромат яблучний. Зараз я вам покажу, розріжу його. М'ягусінечкий такий. Дивіться, яка красота виходить. Все пропеклось. Тісто дуже м'яке і соковите таке. Яблук багато тут. Дуже красивий, ніжний такий. Ну що, попробуємо пирог яблучний, який я спекла. Боже, який же він смачний. Це просто сама ніжність. Так і хочеться взяти чашку чаю, відрізати кусочок такого пирога і сісти коло вікна, дивитися на осіннє хмуре небо, яке у нас зараз є на даний момент, спостерігати, як падає листя, і наслаждатися вкусом пирога і чашечкою фруктового чаю. Пирог действительно вкусный, так що, девочки, пробуйте, печіть, у вас все получится. Так само, а може даже і краще, чим у мене, я вам цього искренне желаю. Так що всім миру, добра, любові і всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. На все добре.